Пацієнти першої поліклініки, що на вулиці Руській, двадцять, б'ють на сполох. Їхнє занепокоєння викликали чутки про об'єднання першої та шостої міських поліклінік, що, за словами львів'ян, передбачає звільнення приміщення у центрі міста та переїзд на вулицю Медової печери. У пацієнтів, більшість з яких усе життя лікувалися саме у цьому медзакладі, така новина викликала обурення.
То неможливо просто того забирати в людей. Нас потреба питати, а не ми повинні їх просити. Нас питати треба, чи можна, чи треба, чи не треба. Війна в нас. Ми не можемо боротися. Я боровся з Чорноволом за ту, за ту незалежність, так? А зараз що робиться? Садовий хоче забрати то, то приміщення.
Болить душа за це, що нас міська влада ставить перед таким, можна, вибором, чи питання на таке, чи завдання таке дає нам, щоб ми забралися звідси і все, бо їм це потрібно.
Оце мої діти. Всі на війні. дев'яносто третя бригада. А я інвалід першої групи, це моя поліклініка. Я часто сюди ходжу на процедури, на все ходжу. І дуже тяжко мені буде, а таких, як я, дуже багато. Я не один такий. Е, добиратися на Майорівку, мені якщо погано буде, якщо швидку, ну приїжджаю, якщо мені буде погано, да, приїдуть. Але це не вихід з положення, щоб я доїжджав туди, добирався, як то тяжко. А влада, я так міська рада, не думає за нас, таких хворих.
Найбільше занепокоєння у львів'ян викликали чутки про переїзд в інше приміщення та можливе скорочення кадрів, адже роботою та ставленням тутешніх медпрацівників пацієнти задоволені.
Працівники всі дуже добре відносяться, дуже. Я настільки кажу, я від прибиральниці і до начальства всіх знаю. У мене чоловік зараз після дуже важкої операції, мені приходиться дуже часто сюди звертатися. Я можу пройти лікарів, якщо мені потрібно, от на, на групу ми проходимо. Ми за три години пройшли всіх лікарів.
Поліклініка має багато відділень. Це дуже зручно для людей. Чому? Тому що є фізіотерапія, терапевтичне відділення, це є прекрасна лабораторія, прекрасна, це є ультразвукова діагностика, прекрасний зал, в якої лікувальна фізкультура є для людей, прекрасна реабілітація.
Щодо юридичного об'єднання як такого люди не категоричні, додає пані Марта. Однак сподіваються, що переїзд медзакладу в якесь інше приміщення – це лише чутки.
Я розумію, що в державі відбуваються різні, значить, з'єднання. Так? Ми, я розумію, що це реорганізація цілої медичної структури. Але Хай з'єднуються, але хай колектив і сама поліклініка знаходяться в тому місці, в якому вона зараз є, а не думати про те нам зараз, всякому поколінню, молоді, старшим людям, пенсіонерам, про те, що ми маємо щось здобувати нове, шукати нових собі сімейних лікарів.
Для пані Марти ця поліклініка як рідна, адже вона уже третє покоління, яке лікується саме тут. Тож жінка зібрала підписи небайдужих та надіслала звернення міській владі і головам фракцій з проханням залишити рідний медзаклад за тією ж адресою. Відповіді наразі ще не було, однак нас в мерії запевнили, поки усе на етапі обговорення. Та йдеться лише про юридичне об'єднання двох медзакладів.
В цій будівлі залишається міська поліклініка, тобто питання про виселення, переселення, скорочення будівель не йдеться. Йдеться про, про об'єднання двох юридичних осіб в одну юридичну особу. Місця надання послуг залишаються, працівники залишаються на своїх місцях. Єдине, що при можливості ми будемо навпаки їх довантажувати ще роботою.
Про скорочення кадрів мерії заперечують, мовляв, об'єднанням планують довантажити діючі кадри. Адже, за даними управління, перша поліклініка має найнижчий у місті показник укладених декларацій.
Тут йде питання тільки юридичного і фінансового об'єднання. Робочі місця залишаються, люди залишаються на своїх місцях, на своїх робочих місцях, на своїх посадах. Питання про скорочення не йдеться. Ми, як я вам вже попередньо казала, ми навпаки зацікавлені для того, щоб навпаки чим більше залучати нових молодих спеціалістів або залучати кадровий потенціал однієї і другої поліклініки для дійсно для повного і якісного надання медичної послуги.
Чиновники пояснюють об'єднання бажанням оптимізувати фінансові витрати, раціонально використовувати кадри та покращити якість надання послуг. Як відомо, наразі уже відбулися певні зустрічі з колективами обох медзакладів. Керівництво першої міської поліклініки в такому об'єднанні вбачає радше можливості.
Це є можливості для розвитку додаткових напрямків, це є ендоскопічний напрямок, закупівля дороговартісного обладнання, це є сучасні ремонти до європейського рівня, а також дійсно створення сучасного діагностичного центру.
Тоді, як зараз, запевняє гендиректорка, левова частка надходжень за надані послуги йдуть на зарплати. Тож, що буде з поліклінікою на Руській? Чи переїзд в інше приміщення – це лише чутки? Побачимо згодом. Марічка Драбич, Семен Пулик, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.
На Грибовицькому полігоні завершили першу фазу рекультивації, а саме сміття покривали мінеральним ґрунтом. На нього стелили дренажний геокомпозит для рівномірного збору газу, а зверху мембрану, яка ззовні нічого не пропускає. А далі геотекстиль, який захищає від технічних ушкоджень, зазначили у міській раді. Тут також встановили понад тридцять свердловин для забору біогазу, який можна переробляти в електроенергію.
Офіційно оголошуємо про початок другої фази рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Протягом цього часу було зроблено досить багато роботи, тобто є повністю рекультивований весь полігон, є остелений він гідроплівкою спеціальною, є осушені всі фільтраційні озера, яких було дуже багато. Фактично, ви бачите зараз єдине озеро, яке залишилося, воно так залишиться поки що, поки тіло полігону буде жити своїм життям, дофільтровувати всі залишки, які виходять з полігону. Буквально за декілька тижнів розпочнеться активна, активне будівництво і засипка полігону, і фактично до кінця року даний полігон буде повністю закінчений і устелений зеленню і зеленою травою.
Буде травичка, будуть відповідні насадження. Ми ще концепт опрацьовуємо з підрядниками, тому що війна вносить дуже багато коректив, щоб ви розуміли. І місто, яке пережило сміттєву блокаду, воно має амбіцію зробити якісно, і щоб, дай Бог, такі полігони були в кожній нашій громаді, і ми безпечно жили, маю на увазі, оперуючи відходами.
У львівському Охматдиті чотирнадцятирічного Тадея вже усі добре знають. Дитині доводилось бувати тут часто, адже шлях до одужання у цього хлопчика триває вже півтори року. Все почалось з банального лікування зубів, яке для дитини виявилось цілим випробуванням.
Жодного разу не могли зробити зубчики, жодного. І в нього болять зараз стерті зубчики, йому тяжко їсти, блендерую. Ну, плюс це проблема із синдромом, який у нього є, синдром Дауна, відкрита артеріальна протока, операція була на кишківник, і зараз ми звернулися, нам хотіли робити зубчики під наркозом, але нам не зуміли заінтубувати і порушили, втрутилися до трахеї. І е, так ми потрапили сюди.
Ситуацію ускладнювала вроджена проблема – завужена трахея та рідкісне ускладнення, яке виникло після операції, а зокрема інтубування, яке він пережив ще будучи малюком.
Тадея під голосовим зв'язком був рубець, який суттєво звужував просвіт гортані, трахеї і погіршував дихання.
Ця дихальна недостатність була навіть суттєво виражена під час спокою і сну. Тобто він тяжко дихав під час сну, він погано переносив фізичні навантаження і постало питання проведення йому оперативного втручання в ділянці гортані.
Іноді ситуації були настільки критичні через недостатнє надходження кисню до організму, що хлопчик втрачав свідомість.
Після того, як втрутились і не зуміли йому заінтубувати, ну як зубчики починали робити, дитина впадала, ну відключатися він почав. Тобто повністю дитина синіла і дитина втрачала свідомість.
Лікування Тадея потребувало часу і було розділене на декілька етапів.
Ми розсікли рубець, балоном спеціальним розширили, щоб збільшити просвіт для дихання. І це дало досить добрий ефект, але, на жаль, рубець відновився, прогресував і далі звузилося суттєво. І через кілька місяців треба було поставити трахеостому.
З трахеостомою, тобто спеціальним отвором в передній стінці шиї, хлопчик був майже півтори роки. Це допомогло покращити надходження кисню до усіх органів. Відтак позитивні зміни можна було побачити вже неозброєним оком, адже до цього хлопчик погано ріс.
Коли дитина почала ліпше дихати, він почав дуже добре їсти, дістав великий апетит і почав стрімко рости.
Він маленький, бо багато проблем, багато, м, окрім того синдрому, багато що ми пережили операції реанімації, але зараз, коли кисень поступає напряму і він дихає, він за останній буквально період, він, ну, то десь до семи сантиметрів.
Відтак, щоб забрати трубку, відновити вільне дихання та можливість розмовляти, хірурги у співпраці з польським професором Ярославом Шидловським вдались до складної і унікальної операції, яка стала ключовим етапом лікування.
Суть операції полягала в тому, щоб висікти е, уражений рубцево змінений фрагмент гортані трахеї і е, звести докупи ці трубки, що лишились, трубка гортані, трубка трахеї, так, щоб був добрий просвіт.
З точки зору анестезіолога, це є одна з найскладніших ділянок і хірургії, відповідно, нам для забезпечення анестезії, оскільки ми маємо дати можливість хірургу виконати втручання в цій ділянці, і, власне, ми маємо забезпечити прохідність цієї ділянки для того, щоб дитина могла дихати. Ми впровадили таку технологію безтрубної анестезії, вона англомовна абревіатура Stripe High анестезія, яка дозволяє забезпечувати е, задовільне дихання пацієнта і одночасно дати цю ділянку вільною для хірургічного втручання. Що було і зроблено без ускладнень з точки зору анестезії.
Після численних операцій та тривалого лікування Тадей не тільки може вільно дихати та рости, але вже починає розмовляти та краще розвиватися. І зуби він таки полікує. Це йому також допоможуть зробити у львівському Охматдиті. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Що сталося за перший місяць року? Прикордонники розповіли про роботу за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, не раз інспекторів намагалися підкупити, щоб вони закрили очі на порушення. Про усі ці випадки повідомили правоохоронців. Також повідомляється, що зафіксували низку і інших правопорушень під час перетину кордону.
Спроби перетину з підробленими документами, переміщення контрабандних товарів та наркотичних речовин. Відносно дев'яноста дев'яти п'яти, дев'яноста п'яти осіб ми виявили підроблені документи та недійсні. Понад дві тисячі випадків виконали доручення уповноважених державних органів. Понад двісті осіб притягнули до адміністративної відповідальності в порядку Кодексу України про адміністративні правопорушення.